Дякую. 36-та не зламана! Ура!
Дякую.
Я дуже радий, що я повернувся. Я дуже радий, що наші браття разом. Здорово, братику! Дякую вам всім, дякую вам всім.
Дякую всім, що повернули нас додому.
Я всіх люблю.
Мамуля, привіт.
Алло, доброго дня.
Привіт, мама, я вернувся.
Ви чуєте чи ні?
Мама, це я вернувся. Скоро буду вдома, не переживай.
Да, він в Україні, все нормально, вже.
Да, я вже вернувся. Я повернуся, не переживайте, все буде добре.
Я вибачаю.
Обережно, будь ласка, все добре, проходьте.
Обмены существуют, это правда, это не фантастика.
Да, я все говорил, аллилуйя, нас поменяли.
Минулі обміни там хоч декілька місяців готувалися, чи не володієте такою інформацією?
Так, обміни відбуваються не так часто, можливо, як нам хотілося, десь раз на декілька місяців, але останній обмін був якраз вчора. Вчора поміняли 49 людей.
Чекали, чули, що обміни були призупинені, а зараз бачимо тенденцію, що там раз забрали хлопців, два, три, вже таки чекаємо, думаємо, коли нас, і тут раз і нас викликають, кажуть, на обмін поїдеш, звісно, поїду.
Так.
Я насправді дуже щаслива, що ви повернулися. Якщо вам хтось сказав, що вас тут не чекають, це неправда, це не так. Всі вас дуже сильно чекають, ваші рідні також. І найближчими днями ви зможете з ними вже поспілкуватися і побачитися. І сьогодні в кожного з вас буде мобільний телефон.
Давайте, може, з мого телефону.
Ой, бідно. Ви пам'ятаєте номер, да, кому ви хочете зателефонувати? Це хто буде?
Весь.
Кому хочеться першому зателефонувати?
Та я боюсь, чесно кажучи, телефонувати батьку або мамі, щоб там серце випадково не схопило, тому думаю, може, сестрі першій.
Сестрі?
Ну так.
Тримай.
Алло. Алло. Братанчик, здорово. А ти звідки знаєш, а? <laughs> Братан, заспокойся. Заспокойся. <laughs> Все, заспокойся, братанчик. Все, братан, заспокойся, бо я зараз сам заплачу. Братан, я тобі першому зателефоную. Ой-ой-ой. Ти де, в Харкові? Ой-ой-ой. Чуєш, ти можеш, будь ласка, друже, я тобі ще зателефоную, поспілкуємося нормально. Тут просто велика черга на телефон.
А ви з якого саме міста? Звідки ви родом?
Я зі Львова.
Зі Львова?
Так.
Да. І як ви опинилися в армії?
Ну, пішов служити, ось так, ну, захотів, в мене виникло бажання піти, типу, ну, як то сказати, виконати свій чоловічий обов'язок, захистити свою вітчизну, ось так і пішов.
Ні, я
Ага. А скільки вам років?
Мені зараз 26. Так, а виходить, пішов в 20, ось. 20 років пішов служити.
Тобто ще навіть до повномасштабного вторгнення.
пам'ятаю номер, я зателефоную.
Так.
Слышиш?
Я, виходить, пішов у 18-му році, ось, служити, да.
Та я знаю, я знаю.
Да, привет, дружок, пирожок. Да? Офигел? Ти де? Ти в Києві? Ну нічого, там найближчим часом, я думаю, побачимось. В общем, <laughs> я так швиденько позвонив там. Просто если можешь, то там отпишись кому-то там знакомым, що все good і все. Та ну так собі. <laughs> Все тяготы лишения плена.
Зараз ми знаходимося в автобусі з повернутими хлопцями з полону. Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Ви вдома нарешті.
Всім дякую.
Ми вас дуже-дуже-дуже всіх чекали. Це ви мені даруєте?
Конечно, ну
Це не треба, мене тільки що пригощали.
це батька передал.
Дякую, дякую, дякую.
Я чумку предлагаю. Будете?
Ні, дякую, дякую.
Чумчик, на, батя передал. Ко мне нема телефона, мне еще ничего не дали.
Сьогодні другий день поспіль добрі новини, але це дві окремих операції і окремі процеси. 57-й обмін сьогодні відбувся. 103 українських захисники повернулись додому. Вчора було 23 жінки, зокрема, і 49 українців, і цивільні, і військові. Сьогодні це всі військові і чоловіки, які вдалося повернути з різних напрямків. Переважно, власне, з початку повномасштабного вторгнення більшість із них перебувала. Захисників Маріуполя і, зокрема, гарнізону Азовсталі звільняли і весь період від, скажімо, того моменту, коли було прийнято рішення про їхній вихід з Азовсталі. Так, були паузи, але робота над їхнім поверненням не припинялась. І в багатьох випадках, скажімо так, чим більше вдається дотримуватись режиму інформаційної тиші, тим швидше ми рухаємось до потрібного результату.
Чи впливає на обміни зараз Курська операція, Курська наступальна операція?
Будь-які дії, які дозволяють нашим захисникам захоплювати в полон ворогів-окупантів або сприяти тому, щоб вони здавались в полон добровільно, це, безумовно, добре і це додаткові інструменти для проведення обмінів і повернення наших захисників. Обмінний фонд має поповнюватись, тому так, такі дії, безумовно, сприяють. Що стосується міжнародних посередників, то ще раз можемо подякувати Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу і сприяння проведення обмінів. Проте деякі подробиці і цього обміну, зокрема, ми наразі не будемо розкривати, тому що ці інструменти використовуються і в подальшому. На жаль, не буває ідеальних обмінів з точки зору балансу і формування списків, коли ми хотіли би, щоб кожного разу вертались по 100 і більше наших захисників, і це були представники всіх підрозділів. Але реальність складніша і інша. І переговори, які веде Україна з державою-агресором, яка не дотримується Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права, сам факт ведення таких переговорів і сьогоднішній обмін – це вже без перебільшення позитивна новина. Тому що Женевські конвенції передбачають повернення полонених після завершення активної фази бойових дій. Україна не чекає завершення бойових дій, Україна повертає зараз своїх захисників, захисниць, а також цивільних бранців додому і буде це робити і в подальшому.